Зараз буде відео розпаковки. Привіт. Я не знаю, що тут. Можливо, тут щось для годинників. І тому я знімаю це для свого. Виходить блога. Виходить, це відеоблог. Я, виходить, блогер. Так виходить. Мені знадобиться ніж. Все тут є. І якщо це щось для годинників, то клас, то буде несподіванка. А якщо ні, то я видалю це відео. Так. І у нас тут. Так, у нас тут дещо для годинників. Так що. Я доволі швидко отримав посилочку з ремінцями. У мене ще є запас ремінців, але вони закінчуються, і я не хотів, щоб вони закінчились. І у мене буде ще одне відео з розпаковкою. До мене вже прийшли годинники Casio, і я під них відразу замовив це, і воно одночасно прийшло з США Casio і ремінці з Китаю. Я цього разу замовив опт і не опт. Я довго комунікував з китайським продавцем, там дуже такий магазин, ну прям навіть для AliExpress це дивно. Але мені сподобалося, що у них є відео, як вони роблять, і процес мене вразив. Ну, тобто я зрозумів, що я думав, що я, може, сам буду шити нейлонові ремінці. Ну, типа. Коротше, що я буду якось сам цим займатися, але <laughs> насправді ні, я не зможу це робити. Ну, ні ніколи, якщо, наприклад, ще от обрізати. Зараз я якісь візьму роздивитись. Це 18-мм. Оце я взяв оптом, тоді на них нормальна ціна. А інші кольори я взяв спробувати. Але я от уже бачу, що, ну, у них різний колір. <laughs> Ну, типа, він не однаковий. І модель однакова. Дуже цікаво. Ну, наприклад, от у нас є помаранчевий. І модель. А, ні. Тут теж однаково. NS. NS3, NS150. Ні, ну. І це теж NS150. Ну, а як так? <laughs> Ну, для мене це не проблема, але в цьому Китай мене завжди викликає посмішку. Тому не купуйте китайське, підтримуйте західну цивілізацію.
А поки воюємо, купляємо все, що можна і як завгодно. Так, ну от оці я взяв, це в мене буде, поки що я хотів спробувати, буде як основний ремінець. Я коли посажу якийсь годинничок на нього, то подивимось, як це буде виглядати. Це такі самі, як я, власне, тої самої фірми, що я використовую вже доволі довго. Зараз я не годинничок. Оце поки що мій улюблений у Casio. Дуже чіткі числа, прикольний дизайн. Мені подобається. От, ну, ні, це не той. Це я в Україні купляв, вони браковані. Ну, як вважає продавець, що вони браковані, бо в них погано дірки зроблені. Це їх основний брак. Ух ти, я вже прям заносив до бруду. От, це тут фурнітура багатша. Ну ладно, неважливо. Ці суть та сама, якби, власне, хотів спробувати більш такий варіант військовий. Хоча, можливо, військові вже ригають від зеленого, не знаю. Але щонайменше він має бути не яскравим, як на мене. А для волонтерів я взяв різні варіанти спробувати для волонтерів, можливо, для медиків. Більш яскраві. Можуть бути і такі хлопці, і дівчата, тому хай буде. Це такий я взяв, щоб був модненький. Це, можливо, на продаж або якомусь годиннику. Іноді буває такий годинник, що він якось такий, типу, стильний, і він якби і не ретро, і не утилітарний, і я хочу